Повноцінно відпочити на дачі з маленькими дітьми не вийде через постійний контроль за малюками, ці непосиди не будуть перебувати на одному місці, тому раз у раз вам доведеться відволікатися і стежити за порядком. Чим же заманити дітей, щоб всі вони з цікавістю грали в одному місці? Вихід з цієї ситуації – потрібно встановити пісочницю з кришкою, щоб створити ігрову зону дітям і комфортний відпочинок для вас. Можна купити готову конструкцію пісочниці, однак це задоволення не з дешевих, тому цілком реально спорудити конструкцію своїми руками. Для цього процесу не потрібно багато часу, він не вимагає будь-яких специфічних матеріалів, досить підручних засобів, ваших елементарних слюсарних навичок і фантазії. Види пісочниць, переваги та недоліки. Існують різні види пісочниць, які поділяються по матеріалу, по типу конструкції. Древесина накривається кришкою, яка захистить пісок від сміття і дощу. Вона виготовляється у вигляді знімної панелі або дверцята, прикріпленої на металеві петлі. Пластик і пластмаса з кришкою, здатної трансформуватися в лавку метал. Существують пісочниці з розбірним каркасом, які представляють собою бруси, що мають рівні по висоті і ширині пропили, тканиною або поліетиленом, що створюють тінь. Ці матеріали закріплюються на стійках і мають вигляд парасольки або навісу у вигляді будиночка, де є ігрова зона зі сходами, гіркою і стіною для лазіння. В цьому випадку пісочниця розташована під нею або поруч. Дерев'яні споруди є традиційними і знайомі з дитинства, їх виготовляють з натурального дерева або з фанери. Преимущества, недостатки, довговічність використовуваного матеріалу при відповідному догляді за ним. Матеріал необхідно періодично фарбувати, його екологічність. При необробленої поверхні є ризик травмуватися скалкою під сонячними променями в жарку погоду деревина погано нагрівається, можливо гниття деревини. Конструкції з пластика і пластмаси є сучасним варіантом пісочниць. Як правило, їх набувають в готовому вигляді, так як ці матеріали незручні для самостійної обробки. Преимущества, недостатки: при виготовленні цих пісочниць використовується високоякісний і нешкідливий пластик. Матеріали змінюють свої фізичні властивості під впливом прямих сонячних променів і при низьких температурах. У першому випадку пластик і пластмаса можуть піддаватися плавленню, у другому – підвищеної крихкості він не вимагає постійного догляду і періодичної фарбування. Згодом колір цих матеріалів потьмяніє, цьому матеріалу не страшні погодні опади. Установка цієї конструкції не представляє складності. Пластик дуже легкий матеріал, тому при необхідності його зручно переносити. Споруди з цих матеріалів мають яскраві і насичені кольори. Конструкції з металу зустрічаються рідше, так як в них більше недоліків, ніж переваг, преимущества, недостатки, довговічність, складність у виготовленні. Без зварювального апарату її не спорудити, отже, потрібен фахівець. Фортеця конструкції, висока вартість матеріалу, метал незручний в обробці. Всі виступаючі частинки можна видалити тільки за допомогою спеціального обладнання. Матеріал сильно нагрівається на сонці. Металеві конструкції схильні до корозії. Галерея варіантів. Кришка перетворилася на ще одну зону відпочинку. У цій пісочниці буде комфортно не тільки дітям, а й їхнім батькам. Відмінне розташування під ігровою зоною захистить від сонця або дощу. Варіант з додатковим місцем для ігор. Ця пісочниця має гладку поверхню і малу вагу. Червоний навіс легко перетворився на кришку. Завдяки знімним фрагментам такій пісочниці можна надати будь-яку форму. Така конструкція прикрасить двір. Висота цієї пісочниці зручна для ігор. Підготовка, креслення, розміри схеми. Перш ніж приступити до створення пісочниці, необхідно ретельно спроектувати всі будівельні етапи. Навіть така невелика конструкція вимагає точних розрахунків. Витративши на це трохи часу, ви створите надійну і, головне, безпечну для дітей споруду. Прискорити процес складання пісочниці допоможе складений вами креслення і схема. Найбільш популярною формою цієї конструкції є квадрат. Щоб пісочниця була громісткою, її довжину і ширину виготовляють в межах від 1,50 1,50 см до 3,00 3,00 см. Ці параметри і форма виготовлення не є обов'язковими. Величина борту повинна бути достатньою для утримання всередині піску і одночасно зручною для дитячих ігор. У зв'язку з цим оптимальною висотою пісочниці є розмір від 30 до 40 см. Якщо конструкція з дерева, то ця величина дорівнює товщині двох або трьох дощок. Важливим моментом буде правильний вибір місця розташування пісочниці. Є кілька критеріїв, які відповідають цій меті. Пісочницю необхідно розташувати в проглядається місці, щоб дитина завжди був в поле вашого зору. Вона не повинна бути під прямими променями сонця, краще встановити її під тінню дерев або на веранді. Пісочницю не слід розташовувати в безпосередній близькості з господарськими будівлями, так як в ігрову зону можуть потрапити цвяхи, тріски скла або інше будівельне сміття. Не місце для цієї конструкції поблизу з будівлями, в яких міститися домашні тварини. Від цього зростає ризик для дитини заразитися інфекційними захворюваннями. Не можна розташовувати пісочницю і будь-яку іншу ігрову зону під старими деревами. Вибір матеріалів – рада. З огляду на переваги і недоліки раніше описаних матеріалів для виготовлення пісочниці, слід зупинитися на дерев'яних конструкціях. Для цих цілей найбільш підійде деревина хвойних порід, а саме сосна, Цей варіант оптимальний, якщо порівнювати його ціну і довговічність у використанні. Дошки з ялини використовувати не рекомендується, так як цей матеріал схильний до гниття, можна будувати з деревини, стійкої до несприятливих умов, такий як дуб або модрина. Однак для зведення пісочниці застосовувати ці матеріали дуже дорого, але знову-таки, це залежить від ваших побажань і коштів. Слід врахувати, що перед будь-якими будівельними роботами, матеріалом яких є деревина, вона повинна оброблятися антисептичними засобами і протигрибковими просоченнями. Це необхідно робити при використанні будь-якої породи дерева. В якості ізоляційного шару добре зарекомендувало себе агроволокно. Цей матеріал необхідно розташувати на землі по всій площі майбутньої пісочниці. Особливу увагу необхідно приділити якості піску. Багато хто вважає, що це неважливо, але його склад, розмір піщинок і наявність домішок можуть позначитися на здоров'ї дитини. Щоб зрозуміти, який потрібен наповнювач в пісочницю, необхідно його відповідність наступним вимогам. Для цих цілей підійде річковий пісок, який як мінімум повинен бути просіяним і мати приблизно однаковий розмір піщинок. Якщо більш детально розбиратися в цьому питанні, то розкид дрібних частинок піску повинен бути не більше половини міліметра. Допустимий діаметр однієї піщинки складе від 1,4 до 1,8. Пісок повинен поєднати в собі якості легкості і достатньої маси. Він повинен бути дрібним для утримання форми при ліпленні, але не настільки невагомим, щоб підніматися під впливом вітру, потрапляючи в очі дитині. Матеріал повинен бути приємним на дотик, купуючи пісок. Необхідно зупинити свій вибір на варіантах, що мають відповідний сертифікат якості. Завдяки цьому ви будете впевнені в тому, що сипучий матеріал безпечний для дітей і в ньому немає шкідливих домішок. Розрахунок матеріалу сприкн обмежувачі. Два дошки розміром 6,030 довжиною по 107. Деструкція п'ячниці має квадратну форму. Необхідні дошки однакової величини для корисної сторони спинки лавки. Два дошки розміром 6,030 довжиною по 700 м каса одного боку не і два металеві дверні петлі, так як передбачено дві кришки, все кількість необхідно помножити в два рази, тому 2, 2, 4. Дошки розміром 150017530 м для нижньої частини і основи для кріплення 2, 2, 4, бруска 150020030 м для спинки лавки, 2, 2, 4 обмежувача 1756030 м 2, 2, 4 упору 7006030 м 2, 4 металевих дверних петель. Дерев'яні елементи бортів пісочниці будуть закріплюватися за допомогою брусів перетином 5,0 х 5,0 м довжиною 700 м. Для одного борту необхідно 3 цих елемента, відповідно для всієї пісочниці 3, 4, 1, 2 брусків розміром 7,00 х 5,0 х 5,0 м. Для підстави пісочниці необхідно гідроізоляційне покриття. В якості такого підійде щільний поліетилен. Щоб дізнатися необхідну кількість цього матеріалу, потрібно розрахувати його площу. Для цього потрібно ширину пісочниці помножити на її довжину 150 см 1 5 0 см 2 2 5 см 2. Так як з поліетилену потрібно буде зробити невеликі бортики, необхідно додати до кожної сторони по 10 см для наповнення піском конструкції. З цими параметрами необхідно близько 2 тонн сипучого матеріалу. Робити точний розрахунок немає сенсу, так як деяким подобається невелика кількість піску, а інші захочуть, щоб їхні діти будували високі гірки. Для обробки стиків дерев'яних елементів пісочниці необхідна ґрунтовка для дерева. Готову конструкцію потрібно буде пофарбувати, тому досить один банки масляної або акрилової фарби. Інструмент для виготовлення дерев'яної пісочниці з кришкою знадобляться наступні інструменти: штикова і сукова лопати, ножівка або електролобзик, молоток, шуруповерт або викрутка, будівельний рій, вайфувальна машина або наждачний папір, пензлики і валик для фарбування, стамеска, електродриль, косинець, набір свердел по дереву, болти з гайками, різи, будівельна рулетка, дерев'яні кілки і шнур. Покрокова інструкція по виготовленню пісочниці з кришкою лавкою своїми руками. Спочатку необхідно зробити розмітку на ділянці, для її точності зручно скористатися дерев'яними кілочками і шнуром. Для цього по передбачуваному периметру потрібно вбити кілочки і натягнути шнур, щоб кути були рівними, скористайтеся рулеткою і косинцем. Потім за допомогою лопати видалити верхній шар ґрунту, глибину прибирається ґрунту, необхідно зробити 30 см. Цей невеликий котлован забезпечить стійкість конструкції пісочниці. Перш за все це потрібно для того, щоб виключити появу комах і гниття рослин, розрівняти його поверхню, засипати котлован сумішшю піску і гравію, щоб вийшов шар 10 см, утрамбувати внутрішню поверхню котловану. Це шар буде служити дренажною прошарком, завдяки якій вода не стане накопичуватися під пісочницею, а буде вбиратися в ґрунт, щоб після дощу навколо пісочниці не накопичувалася вода. Потрібно зробити аналогічний дренажний шар по периметру конструкції. Ширину подушки зробити від 40 до 50 см. У котловані по його периметру викопати 9 лунок глибиною 40 см, в діаметрі від 10 до 15 см, дно ямок засипати гравієм і піском, щоб вийшов шар товщиною 5 см. Тепер можна перейти до виготовлення підстави пісочниці. На дно котловану укласти ізолюючий матеріал.
Поліетилен цвяхом зробити кілька отворів в покритті. Це необхідно, щоб волога не затримувалася в піску. Виготовити раму для пісочниці. Для цього необхідно з дощок розміром 1500 150 30 м зробити бортики конструкції. Кожна з чотирьох сторін пісочниці має вигляд двох закріплених один над одним дощок зазначеного розміру. Про способи кріплення дерев'яних елементів говорити немає сенсу, так як їх існує безліч. Слід врахувати лише одне правило: для кріплення деталей пісочниці необхідно використовувати тільки саморізи, болти, металеві куточки і пластини. Цих кріплень цілком достатньо, так як каркас пісочниці не буде піддаватися значним навантаженням. Як з'єднує деталі, використовувати бруси перетином 50 50 довжиною 70 см, які скріплюють борту у внутрішніх кутах конструкції і посередині кожної її сторони. Для цих елементів використовувати болти з гайками, щоб металеві деталі не виступали назовні, необхідно зробити отвори, використовуючи свердла по дереву діаметром більшим, ніж гайка, зазначені опори, як і всі дерев'яні деталі, попередньо пройшли процедуру просочування протигрибковими сумішами і антисептичними засобами. На цьому етапі в якості додаткового ізолюючого матеріалу необхідно покрити їх рідким бітумом. В результаті повинна вийти конструкція на 9 опорах. Далі необхідно закріпити дошки службовці основою для кришки, що трансформується в лавку. Для цього паралельно верхньому краю борту широкою стороною прикріпити на саморізи дошку розміром 1500 175 30 м. До зазначених дошках прикріпити на саморізи дверні петлі, їх необхідно встановити, відступивши 30 см від краю, як показано на зображенні. Потім до петель прикріпити ще одну дошку розміром 1500 175 30 м. Так само вчинити з петлями на протилежному боці. Тепер необхідно прикріпити дошки, які будуть служити в якості спинки лавки. Для цього потрібно встановити дерев'яні деталі розміром 1500 200 30, закріпивши їх саморізами, обмежувачі прикріпити до основи сидіння. За допомогою саморізів до дощок службовцям спинками лавок прикріпити бруси перетином 700 60 30, вони послужать упорами. Конструкція пісочниці з дерева трансформується кришкою готова. Можна встановити її в підготовлені ямки, утрамбувавши їх або зацементувавши. Остаточна обробка і нюанси використання. Починаючи оздоблювальні роботи, слід перш за все позбутися від задирок і гострих виступаючих фрагментів в деревині.
Для цього зручно використовувати шліфувальну машину зі змінними дисками, які мають покриття різної зернистості. Якщо такої машинки не знайшлося, можна цілком впоратися і звичайною наждачним папером. Особливу увагу потрібно приділити кутах конструкції. Коли всі зовнішні і внутрішні поверхні пісочниці відшліфовані, необхідно обробити стики елементів ґрунтовкою, призначеної для дерева. Це потрібно зробити, так як з часом фрагменти волокон деревини на краях дощок можуть розщеплюватися, чому з'являться задирки, щоб додатково захистити деревину від природних опадів і надати пісочниці красивий і закінчений вигляд, необхідно пофарбувати її, щоб вона виглядала більш креативно. Можна розфарбувати кожну дошку різним кольором або намалювати візерунки на дитячу тематику. Для покриття пісочниці можна використовувати масляні та акрилові фарби. В останньому випадку на пісочницю необхідно нанести пару шарів лаку, який обов'язково повинен бути на водній основі. До складу нього входить набагато менше хімічних речовин, що важливо для здоров'я наших дітей. Коли всі поверхні оброблені і минув час для їх вбирання і висихання, можна засипати пісок і радувати дітей новою ігровою зоною. Відео, як виготовити дерев'яну пісочницю з кришкою. Спорудивши своїми руками пісочницю з дерева, ви подаруєте своїм дітям маленьке свято. Ця конструкція буде не тільки прикрасою двору, але корисним спорудою, яке хоч на час зацікавить малюків. Завдяки цій споруді ви не будете відволікатися на догляд за дітьми, а коли вони стануть дорослими, пісочницю можна перетворити в красиву клумбу з квітами або міні-город.